І ще сьогодні хочу обов'язково вам показати ще один, одну півонію, сорт це Quitzin. Ця квіточка тільки починає розпускатися. В цьому році він вже показує свою красу. В тому році я була ним трохи незадоволена, тому що його ще зовсім не видно було. Так, у мене нашестя бронзовок, просто нашестя. Вони так квіти псують. От, ці бронзовки. Треба прибирати. Так. І ось квітка, яка вже повністю розпустилася у Квітцина. Погляньте, це просто щось неймовірне. У тому році в мене були лише отакі квіточки. Ось ще одна бронзовка. Отакі, на, тобто такої анемоновидної форми, пусті, не махрові. В цьому році вже набагато кращі квіти, і де бутони великі, ось саме такі. Ця квітка вже майже повністю розпустилася, ця ще тільки-тільки розпускається. І на цьому кущі дуже багато бутонів. Я просто не можу порахувати, бо часу немає. Ну, точно до тридцяти бутонів, якщо навіть не більше. Quitzin дуже гарно наростає, має гарну е, лист, е, листову, має багато листя, листову пластину велику, широку. І ось показую вам ще один, який тільки-тільки розпускається бутончик, але він теж буде махровий-махровий. Просто я в цьому році радуюся, бо Quitzin мене радує своїм гарним таким цвітінням. У нього є квіти і не махрові, але більшість ось саме таких.